Щодо протесту, який надійшов на ім'я міського голови міста Кузнєцовська Анощенка. Протест на рішення Кузнєцовської міської ради номер п'ятдесят від двадцять восьмого нуль першого одинадцятого року про регламент Кузнєцовської міської ради. Відповідно, прокурор посилається, що, на їх думку, в регламент частина сьома статті четвертої регламенту, стаття п'ята регламенту, стаття тридцять четверта регламенту, стаття вісімдесят перша регламенту, стаття вісімдесят дев'ята регламенту, стаття дев'яносто третя і стаття сто прийнята, на їх думку, не відповідають вимогам чинного законодавства. Відповідно, даний протест прокурора згідно до положення про постійну комісію було розглянуто і зараз буде зачитана відповідна інформація. Наталія Івановна, прошу.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні колеги. Я Петрович Наталія Григорівна, депутат Кузнецовської міської ради від Громадянської партії «Пора», голова постійної депутатської комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. На розгляд комісії, відповідно до положення про постійні комісії, надійшов протест прокурора міста Кузнецовська від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року за номером сімдесят п'ятсот три п'ятсот двадцять сім вихідна дванадцять, що стос-, які стосуються регламенту Кузнецовської міської ради. Постійна депутатська профільна комісія розглянула на своєму засіданні від шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року протокол номер п'ятдесят три цей протест і підготувала відповідні висновки. Я зараз коротенько вам їх зачитаю. Відповідно до частини першої статті сто сорокової Конституції України та частини першої статті шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальна громада є основним носієм функцій і повноважень місцевого самоврядування. Міські ради, відповідно до частини третьої статті сто сорокової Конституції України, а також частини першої статті десятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, є органами місцевого самоврядування, які представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені та в інтересах функцій і повноважень місцевого самоврядування. Відповідно до статті три Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради є повноважним і рівноправним членом відповідної ради, представницького органу місцевого самоврядування. Депутат місцевої ради відповідно до цього закону наділяється всією повнотою прав, необхідних для забезпечення його реальної участі у діяльності ради та її органів. Відповідно до статті тридцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради наділений усією повнотою повноважень, передбачених цим та іншими законами України. Ніхто не може обмежити повноваження депутата місцевої ради інакше, як у випадках, передбачених Конституцією та законами України.
Е, Протест прокурора є необґрунтований та безпідставним, виходячи з наступного. Частина чотирнадцята статті сорок шостої та частина п'ятнадцята статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вказує, що порядок проведення першої сесії Ради, порядок обрання голови та заступника, заступників голови районної місії, районної, обласної ради, секретаря сільської, селищної, міської ради, скликання чергової та позачергової сесії ради, призначення пленарних засідань ради, підготовки і розгляду питань на пленарних засіданнях, прийняття рішень ради про затвердження порядку денного сесії та з інших процедурних питань, а також порядок роботи сесії визначається регламентом ради з урахуванням вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Перелік, функціональна спрямованість і порядок організації роботи постійних комісій визначаються регламентом відповідної ради та положенням про постійні комісії, що затверджується Радою з урахуванням вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності щодо реалізації повноважень Ради у здійсненні державної регуляторної політики постійними комісіями відповідної ради. Частина сьома статті четвертої регламенту Ради не суперечить чинному законодавству. Відповідно до пунктів чотири, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять частини першої статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, відповідно до частини четвертої статті дев'ятнадцятої вказаного закону, порядок реалізації зазначених прав депутатів місцевих рад визначається цим законом, іншими законами України, які регулюють діяльність місцевих рад та їх органів, а також регламентом відповідної ради. Стаття п'ята, на яку посилається прокурор регламенту, жодним чином не наділяє секретаря міської ради повноваженнями акредитувати при раді на певний строк або на весь час повноважень ради поточного скликання засобів масової інформації. А посилання на те, що стаття тридцять чотири регламенту якимось чином забороняє міському голові як головній посадовій особі міста бути присутнім на колегії голів постійних комісій, є абсолютно безпідставним. А прокурор хибно вважає, що стаття вісім регламенту, яка відносить до законодавства про статус депутата регламент, якимось чином не узгоджується з законодавством. Відповідно, так, відповідно до статті один Закону України про статус депутатів місцевих рад, статус депутата місцевої ради визначається Конституцією, цим законом та іншими законами України. Відповідно до частини четвертої статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад вказує, що порядок реалізації прав депутатів місцевих рад визначається цим законом, іншими законами України, які регулюють діяльність місцевих рад та їх органів, а також регламентом відповідної ради. А частина п'ятнадцять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування України передбачає, що перелік, функціональну спрямованість і порядок організації роботи постійних комісій, до складу яких входять депутати, визначається регламентом відповідної ради та положенням про постійні комісії, що затверджується Радою з урахуванням вимог Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності Щодо реалізації повноважень Ради у здійсненні державної регуляторної політики постійними комісіями відповідної Ради. Шановні колеги, я не буду зачитувати усі висновки, вони вам роздані, хочу зачитати лише резолютивну частину. Виходячи з вище викладеного, відповідно до положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради, постійна депутатська комісія з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту, протест прокурора міста Кузнецовська від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року за номером сімдесят п'ятсот двадцять сім вихідна дванадцять на рішення Кузнецовської міської ради номер п'ятдесят від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі одинадцятого року про регламент Кузнецовської міської ради рекомендує відхилити під час розгляду на сесії Кузнецовської міської ради. Відповідно до висновків комісія підготувала проект рішення за номером п'ятсот двадцять один про розгляд протесту прокурора міста Кузнецовська від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят п'ятсот двадцять сім вихідна дванадцять. Розглянувши протест прокурора міста Кузнецовська від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят п'ятсот двадцять сім вихідна дванадцять на рішення Кузнецовської міської ради номер п'ятдесят від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі одинадцятого року про регламент Кузнецовської міської ради, керуючись статтею двадцять один Закону України про прокуратуру, статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, висновків постійної депутатської комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту, міська рада вирішила відхилити протест прокурора міста Кузнецовська від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят п'ятсот двадцять сім вихідна дванадцять на рішення Кузнецовської міської ради номер п'ятдесят від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі одинадцятого року про регламент Кузнецовської міської ради. Організацію виконання рішення покласти на секретаря Кузнецовської міської ради І. Куца, контроль на постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. А проект е, складений відповідно до усіх вимог чинного законодавства. І хочу сказати, що наша постійна комісія двічі засідала з цього питання. Сьогодні ми дуже бажали бачити на постійній комісії прокурора, який надіслав нам цей протест, але, на жаль, він був дуже зайнятий. Коли ми безпосередньо приїхали, депутати самі прийшли до нього в прокуратуру, його теж там не виявилося. Таким чином, я вважаю, що тим паче Кузнецовська міська рада повинна відхилити цей протест прокурора. Якщо є запитання, прошу.
Протесту прокурора міста Кузнєцовська від третього нуль п'ятого дванадцятого року номер сімдесят п'ятсот двадцять сім вихідний дванадцять, яким пропонується відхилити протест прокурора міста Кузнєцовська. Хто за дане рішення?
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять, утримались нуль, проти нуль. Рішення прийнято.
Значить, рішення прийнято. З вашого дозволу переходжу до наступного.